Всіх з Новим роком, пані та панове. Сьогодні провів декілька тестів генератора з лампочками світлодіодними і трошки його піднагрузив так, щоб прям хорошо було йому. І зараз все вам покажу. Будемо намагатись лікувати лампочки. Перше, що сьогодні ми попробували зробити, це поварити від нього. Ось генератор. Ось така сварочка Дніпро-М. Виставили сімдесят ампер. І он, ну, трошки він щось дав, ну, взагалі ніяк. Тобто просадка капітальна, він не витягує, в общем. Зараз вставлю кусок відео. Ні. Якщо ви хочете переробити його і варити, то получиться у вас, м'яко скажем, не дуже. От, так, щоб не тратили гроші лишній раз, не треба такого робити. <laughs> Не треба переробляти і потім пробувати його варити. А В Р вижила, але, ну, прям важко йому було капець. Другий аспект по світодіодним ліхтарям. По світодіодним ліхтарям є у нас отакі от ліхтарі. От, на жаль, я не можу їх маркировку е- на відео засняти, але їх дві штуки. І вони страшно мерехтять при роботі від е, такого генератора. Е, погугливши, що може бути, було виявлено, що там, ну, скажімо так, схемотехніка цих ліхтарів не дуже гарна. І е, вони якби дають помехи. От, следовательно, я вирішив спробувати запитати їх від, через отакий безперебойник, тобто, чи буде він фільтрувати. От, це е, безперебойник, ну, звичайний комповий безперебойник, уже перероблений під звичайні отакі клемки. Це як тільки почали тушити світло, я таке зробив. І через ферорезонансний стабілізатор Україна два, той, який зараз е, користується бешеною популярністю. От, і через нього. Що я можу сказати? Е, по-перше, хотілося б сказати, що отакі лампочки, вони взагалі не мерехтять. От, е, видно, якось вони поякісніше зроблені, ніж ті ліхтарі. І в них мерехтіння цього взагалі немає. Тобто вони, е, ось характеристики, е, і вони не мерехтять взагалі. Тобто вони нормально стають, і все чітко, і мерехтіння нема. А ліхтарі ж мерехтять. І підключивши до такого стабілізатора, от, було виявлено, що вони починають мерехтіти е, ще більше, чим вони мерехтіли без цього стабілізатора. Тобто від акумулятора вони роблять нормально, від, е, якщо підключити як, як живлення, типа, от, е, як живлення генератор до нього, то мерехтять вони прям, ну, ще гірше, чим було. Тобто, якщо у вас є такий варіант, то його, ну, в принципі, сенсу нема вішати на генератор. Це якщо у вас отакі е, прості безперебойники, типу, які не видають чистий синус. Воно е, з більш мажорними безперебойниками, які там е, онлайн-система, там у них чистий синус, всі діла, які стоять більше тисячі зелені зараз, то там це все буде працювати. Але я вважаю, що якщо у вас є гроші, ну, мабуть, на такий здоровий класний безперебойник, то тоді ви б за таким би не морочились. Тому ісходимо із того, що якби, е, якщо у вас є гроші, то люди куплять нормальний, а в кого нема, або не лишні, от, то отаку штуку не вішайте, смислу нема. Але якщо у вас завалялася така от штучка, от, то через неї, підключивши, все стало працювати прям дуже чітко і все мерехтіння пропало. От, е, да, в нього, звісно, ка пе те не сильний. От, в нього мощність там ось триста п'ятнадцять ват. Ну, це там скільки, ну, я думаю, ватт двісті, двісті п'ятдесят, я думаю, максимум, що на нього можна грузити. Але, тим не менш, ті, в кого вони є, або позалишались, або ті, хто купили, через таку штучку воно буде чудесно працювати і освітлення мерехтіть не буде від генератора. Вот. Ну і третій варіант — це просто, якщо у вас отакі лампочки, от, то воно, то воно також не буде мерехтіти. Так що то так. Пам'ятаю, багато хто просив відео по е, розходу. І взагалі от, мало відео на Ютубі по розходу, скільки ж він їсть, як кіловат виробляє. От, а потім п'ятсот ватт, шістсот ватт. А я пам'ятаю, я повернусь на місце дислокації, і це відео буде. Так що поки на сьогодні все. Дякую всім за увагу і пока-пока.